Сьогодні готую польський рецепт тушеної капусти. Нам потрібна головка капусти, бульйон, лимонний сік, половинка цибулі, сіль, перець, масло і оливкова олія. Наливаю на сковорідку оливкову олію, висипаю на сковорідку всю порізану цибулю і підсмажуємо до золотистого кольору. Дрібно кришимо капусту і викладаємо її в кастрюлю. Наливаємо в посудину теплу воду, і я додаю бульйон. Потрібно, щоб весь бульйон розчинився капусту.
І заливаємо
Води потрібно стільки, щоб повністю покрила капусту. Також додаю сіль і перець за смаком. Тушити капусту потрібно 30 хвилин. Після цього зливаємо повністю всю воду і додаємо решта інгредієнтів. Добавляю масло і підсмажену цибульку. Вливаємо лимонний сік. І ми ще полюбляємо кріп, тому я додала 2 ложечки кропу замороженого. Ось і все, наше блюдо готове. Це дуже смачно. Всім смачного і підписуйтесь!